Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні будемо смажити рибку в казані. Покажу, як я смажу рибку. Дуже простий і смачний рецептик. Ну, я думаю, комусь буде корисно. Беремо нашу рибку, це у нас короп, нарізаємо на кусочки. Також нам необхідно треба буде по спеціям приправу для рибки, перчик різний, сіль, також мука кукурудзяна, ну і манна каша. Приступаємо до рибки, нарізаємо спочатку, ну а далі покажу. Насипаємо грам 100 манки, також кукурудзяна мука, теж 100 грам. Ну, в принципі, в залежності від рибки, ну, пропорції плюс-мінус одинакові, що мука, що манка. Тут вже дивитесь по кількості. У мене, скажімо так, півтора рибини, то я приблизно сиплю, щоб хватило. Також додаємо приправку до рибки. Так як наша рибка все одно має свої запахи, ми її трошки приправочкою переб'ємо. Даємо солі, даємо перчику, суміш перців. Ось така суміш у нас вийшла. Приблизно я дав десь 8 ложок столових манки і 8 ложок муки кукурудзяної. Ну, тут вже залежить від об'єму риби. Так що просто якщо не хватить, то можна чуть домішати. Ну, либо лишиться у вас. Ну і тепер будемо чуть підсолювати рибку, розпалюємо наш вогонь. Ну а далі відправляємо на зажарочку. Так що, друзі, погнали розпалювати.
Поки наш вогонь прогріває казан, підсолюємо нашу рибку теж, так небагато. Чуть-чуть підсолимо, бо не забуваємо, що сіль у нас ще є в нашому клярі. Тепер беремо нашу рибку і отак її обволокуємо. От така от краса, друзі, получилася. І зараз будемо обсмажувати нашу рибку. Ах, подивіться, друзі, на ту скориночку. Яка рибка виходить шикарна. Другий захід. Раніше завжди смажив, <clears throat> муку обмотував, но мука починає з часом пригорати і чорніє. І вже коли там другий, третій захід, вже прям чорна-чорна олія. А от манка з кукурудзою прям рішає. Чистеньке все, і бачите, яка скоринка, і рибка сама теж чистенька. Так що практикую тепер тільки отак. Можливо, є ще якісь варіанти, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
От така от вкусняшка у нас вийшла. Як бачите, рибка рум'яна, піджарена. Ну і тепер лишилось нам тільки попробувати. Подивіться, яка вона. Скориночка. Ай-яй-яй. Подивіться, яка скориночка. Знімаємо пробу. Супер. Рибка получилась неймовірно. На цьому, друзі, відео будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока. Вкусняшка.